Обговоримо це з народними депутатами. Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради, вже з нами на прямому зв'язку, а також Олександр Федієнко, народний депутат, фракція «Слуга народу» і член комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Добрий вечір, дякуємо, що долучились.
Доброго вечора.
Пане Андрію, от я хочу зрозуміти оцю логіку. Міністерство оборони провело консультацію з депутатами і тепер стверджує, що має бути не покарання, а справедливість, має діяти справедливість. Хто тут, власне, адресат цього звернення Міністерства оборони? Народні депутати? Чи це Міністерство оборони має бути ініціатором якихось додаткових змін до другого читання? Поясніть, будь ласка, якими будуть зміни до другого читання?
Ну, по-перше, я не знаю, з ким Міністерство оборони проводило консультації, з якими депутатами. Наскільки я розумію, був максимум контакт з головою нашого комітету, який представляє монокоаліцію. Але я думаю, тут саме важливе для початку нашої розмови, що мають розуміти глядачі, бо коли ці протести були, там багато чого в соціальних мережах понаписували. З усіх цих питань депутати Верховної Ради України, як мінімум, ну, я не вповноважений говорити від імені свого комітету, але, напевно, не помилюся, що жодного разу не було, коли депутати комітету щось ініціювали. Всі пропозиції до нас надходять від Генерального штабу. І виходить цікава ситуація, коли з одного боку ми всі постійно говоримо, що ми хочемо підтримати наших військових, підтримати наших командирів, підтримати їхні ініціативи. З іншого боку, депутати регулярно працюють з військовими в частині там іноді коригування або пом'якшення їхніх ідей. Але знову ж таки, все, що стосується СЗЧ, все, що стосується покарання за військові злочини, це все виходило від Генерального штабу. Це їхні наполегливі пропозиції. На даний момент, знову ж таки, змішалися в кучу коні люди, як каже класик, бо протестувальники, вони не зовсім зрозуміли, що прийняли, що не прийняли, бо там декілька законопроєктів, окремо законопроект про СЗЧ, окремо про позбавлення можливості пом'якшення покарання при непокорі, хоча це трактувалося як запровадження більш суворого покарання. У нас давним-давно за непокору 402 стаття Кримінального кодексу під час воєнного стану від 5 до 10. Тобто це воно і так вже є. Але менш з тим, очевидно, що Генеральний штаб і Міністерство оборони, яке теж до цього має бути дотично, зрозуміло, що вони знову програли інформаційну кампанію, знову вони не пояснили, на власне, ні депутатам, ні суспільству, що вони очікують від цих законопроєктів. Тому я думаю, що комітет буде їх переглядати.
Як конкретно і що буде змінено, там я не знаю, але, скоріш за все, буде прибрана оця норма, яка, власне, не дає можливості при непокорі судам застосовувати м'якше покарання, як загальну норму Кримінального кодексу. А по СЗЧ, ну, я навряд чи думаю, що щось зміниться, бо позиція військових така, що просто ця якби пільгова норма, яка давала можливість уникати покарання за СЗЧ при першому залишенні частини, вона вже себе відпрацювала.
Угу.
І, напевно, остання теза, поки підключиться або перейдемо слово до мого колеги, він же ж представляє Комітет з нацбезпеки і оборони. Я думаю,
Зараз якраз хочемо запитати, так.
великий висновок для цих двох комітетів, а перш за все для керівників, які представляють «Слугу народу», що нам треба більше координуватися Комітету правоохоронної діяльності і Комітету нацбезпеки і оборони, бо в них є свій погляд на ці речі.
Угу.
Ми дивимося більш консервативно з точки зору академічної кримінального права, і тому треба більше співпрацювати комітету.
А який він? Який він? Хочемо от так. От давайте поспілкуємось для початку в ефірі. Пане Олександре, який цей погляд, чи є вже він єдиний у комітету, чи у фракції «Слуга народу», і що буде до другого читання, як ви вважаєте?
Ну, я хотів би вже тільки додати до виступу мого колеги пана Андрія, що дійсно змішалось все. У нас існує два законопроекти, це 13260, це про СЗЧ, який пройшов перше читання і який просто повертає покарання, яке і так у нас існує в Кримінальному кодексі України. Просто коли військові до нас прийшли в комітет і казали, що це покращить повернення військовослужбовців до військових підрозділів, то військовослужбовці потім цим просто почали використовувати як якусь схему з БРЕВЗом, це резервні роти, так звані, коли вони йшли в СЗЧ, переходили в БРЕВЗ, потім з БРЕВЗа йшли в якийсь підрозділ, звідти знову йшли в СЗЧ. Це одна була схема. У нас є кейси, коли військовослужбовець рік перебуваючи на службі, жодного разу не воював, як то кажуть. У нас є кейси, коли його почали використовувати для переходу з одного підрозділу в інший підрозділ. І тут я теж підтримую на свого колегу пана Андрія, що всі такі законодавчі ініціативи, вони не йдуть від депутатів, вони от прокинулися, вирішили щось собі зробити.
Угу.
Йдуть суто виключно від Генерального штабу, за листами, які надсилаються в профільні комітети в залежності від питання відання, або це правоохоронної діяльності, або це комітет нацбезпеки, оборони та розвідки. Тільки на підставі цього народні депутати України подають ці ініціативи. Тому 13260 проголосовано в першому читанні, і це про СЗЧ, я думаю, що канікули закінчаться, і він буде проголосований в другому читанні. А 13452 – це якраз про підсилення відповідальності, і це теж норма відрегульована в діючому кримінальному кодексі. Я розумію, що, можливо, не всі це знають, але принаймні я хочу все ж таки наголосити на тому, що як представник Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, що будь-яка армія світу, вона будується в першу чергу на дисципліні. Дисципліні виконання наказів, виконання статуту, і там не може бути іншому. Я розумію, що у нас така армія, з якою не стикалася жодна країна світу, і ну, така система, коли ми вимушені з урахуванням війни мобілізувати до лав Збройних сил України звичайних електриків, менеджерів, водіїв, юристів, там, не знаю, директорів і так далі.
Угу.
Да? Вони звикли жити в цивільному світі трошки, можливо, іншою філософією. Вони можуть там не виконувати якісь накази, не приходити на роботу і так далі. Але в армії такого бути не може.
Тобто 13452 не буде змінюватись, пане Олександре?
І не може такого бути, як 452 ще не заходив навіть в залу на голосування на перше читання.
Угу.
Тому комітет правоохоронної діяльності, я так думаю, бо знову ж таки хочу наголосити, це була позиція голів комітету, голови комітету правоохоронної діяльності, голови комітету нацбезпеки, оборони та розвідки. Це не була позиція комітетів, ключовий момент, да? Але як тільки в комітет потрапить на розгляд цей законопроект, ну, принаймні в наш комітет, ми, звісно, дамо свою позицію, свою думку, але з урахуванням, знову ж таки, пропозицій від Генерального штабу України.
Угу. Генерального штабу. А по СЗЧ, я так зрозумів, по іншому законопроекту, там все лишається без змін, тобто те, що зафіксовано в Кримінальному кодексі, те буде діяти, а ось ті уточнення до 30 серпня, їх вже не буде. Тобто буде те, що зафіксовано в Кримінальному кодексі.
13260 вже все зафіксовано, там є в перехідних, до речі, положеннях, коли на час, коли закон вступить в силу, ну, тобто після підписання, і якщо в цей час є ті військовослужбовці, які перебувають на етапі розгляду, ну, наприклад, подали звернення на відновлення, там працюють слідчі органи, такі військовослужбовці будуть звільнятися теж від відповідальності. Це прописано в перехідних положеннях, і 13260 про СЗЧ він там буде прийнятий.
Угу.
Ще раз хочу наголосити, 13452 – це про підсилення відповідальності. Він навіть не заходив в парламент на перше читання.
Зрозуміло. І буквально коротко, по 10 секунд, як протести вплинули чи не вплинули на ухвалення, на розгляд і чи будуть впливати? Як ви вважаєте, пане Андрію? От буквально коротко, як ви вважаєте?
Ну, протести, безумовно, впливають, бо все-таки важливо, що люди думають і як вони це сприймають. Але я дуже закликаю всіх, хто хоче проти чогось протестувати, розібратися. Бо, як тільки що колега Федієнко сказав, другий законопроект навіть в зал не заходив. Його взагалі зал не розглядав. Він пройшов тільки комітет, а при цьому там на площі, я бачив, люди казали, що от депутати прийняли.
Це важливо. Це важливо, так.
Депутати взагалі нічого не приймали. Тобто розбирайтеся з деталями, будь ласка.
Угу, так.
Пане Олександре, цікавить у вас обох реакція і загалом коментар стосовно наступної інформації. Сухопутні війська відреагували на інформацію про нібито вимагання хабарів з військовозобов'язаних в одному зі столичних ТЦК. Як зазначило у командуванні, такі твердження викликають серйозне занепокоєння. Закликали автора повідомлення надати детальну інформацію про інцидент. Раніше командир розвідувального взводу 28-ї бригади із ніком Ротан Кримський написав у Фейсбуці, що у його знайомого буцімто вимагали 8 тисяч доларів за направлення до конкретної військової частини або ж 30 тисяч за можливість залишити приміщення ТЦК. Пане Олександре, що вам відомо стосовно цієї ситуації, ну і загалом таких випадків можливих вимагання хабарів з боку представників ТЦК?
Я не виключаю, що така історія була, але принаймні я завжди, знаєте, звертаюся до всього суспільства. Якщо ви знаєте, ми ж суспільство вийшло вже на один з, ну зараз це вже так можна казати, паперових мітингів проти того, щоб не позбавляти незалежності антикорупційних органів, а вони залишались там незалежними. То чому зараз ті люди, які пишуть про це в Фейсбуці, не звертаються до антикорупційних органів, не звертаються до ДБР, не звертаються до правоохоронних органів?
Угу.
Тобто написати в Фейсбуці час є, а написати звернення, заяву, а потім звернутися, до речі, до будь-якого народного депутата України, що він це взяв на контроль, а не працював з анонімізованою інформацією, то часу немає.
Угу.
І от для мене це завжди було тригером того, наскільки наше суспільство саме готове і свідомо боротися з корупціонерами. Я не кажу слово з корупцією, а кажу слово саме з корупціонерами. Тому якщо нас зараз чують, ну принаймні в етері, та людина, яка про це писала, Олександр Федієнко готовий до того, щоб прийняти від вас звернення і далі працювати в межах та спосіб чинно визначеного законодавством.
Пане Андрію, а ви ж якраз представляєте правоохоронний комітет. Що ви можете сказати? І, можливо, про цей кейс щось знаєте, можливо, за фактом там кримінальне провадження якесь порушували. І загалом, якщо узагальнити, чи більше стало випадків корупції в системі мобілізації?
Ну, у мене такої звітності немає, і я сподіваюся, ви розумієте, що кожну публікацію у Фейсбуці Комітет правоохоронної діяльності не може розглядати, бо тоді ми будемо якимись експертами по Фейсбуку. Тут дійсно я підтримую колегу, якщо в кого є якісь факти, якісь проблеми, ну, ідіть в правоохоронні органи. І тоді вже в нас буде чітка тема для дискусій. Якщо є заява, відкрита справа або не відкрита, і не розслідується, то тоді ми будемо про щось говорити. Але при цьому у мене немає сумніву, що зловживання в системі ТЦК є. Бо насправді ми вже другий рік, та, напевно, третій рік говоримо про те, що там потрібно взагалі системно реформувати всю цю історію.
Це почалося, ви ж пам'ятаєте, з якого моменту?
Ну,
Коли влітку 23-го року, коли був скандал з одеським ТЦК, коли там понаходили якісь віли в Іспанії, президент України провів фантастичну реформу і 7 серпня 23-го року звільнив всіх керівників ТЦК.
так.
Понабирали хлопців нібито з військовим досвідом, але військовий досвід не дорівнює адміністративному і управлінському досвіду. Але з того часу ТЦК як були чорною дірою, так і залишилися.
Угу.
Так, є там певні покращення, так, щось там більш-менш відбувається. Але я, як людина, яка двічі проходила ВЛК, скажу, що те, що там відбувається, ну це не зовсім гарно. Тому я залишаюся при своїй думці, що взагалі вже на четвертий рік війни треба було б змінити саму логіку функціонування ТЦК, яке досі залишається підрозділом сухопутних військ, хоча з одного боку формує призивників до всіх підрозділів, і до прикордонної служби, і до авіації, ну куди завгодно. І при цьому покладається, перш за все, на місцеву владу. Я думаю, що взагалі ТЦК мають підпорядковуватися Міністерству оборони, вони мають співпрацювати з місцевою владою, і це має змінити взагалі їх імідж в очах громадян України. Є велика небезпека того, що нам ще доведеться воювати, можливо, і рік, і два. А ми не зможемо цього робити без того, щоб ставлення до ТЦК не помінялося. Ще раз, вони намагаються працювати як можуть, але потрібні, я думаю, організаційні зміни, системні для того, щоб змінити імідж і якість роботи центрів комплектування.
Ну, сподіваємось. Дякуємо, що долучились. Дякуємо за ваші думки, ваші коментарі, аналіз ситуації різних, але, як на мене, дуже важливих. Нагадаємо нашим глядачам, Андрій Осадчук, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради, був з нами на прямому зв'язку, а також Олександр Федієнко, народний депутат, фракція «Слуга народу» і член комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки.